Всем привет, дорогие друзья, з вами Голден Фредді, Фредді і Спрінгтрап. І з нами ще цей
Дурак.
на- і Кошмар ще знімає. М.
Кошмарна.
І ми сьогодні будемо.
Кошмарні труси.
Е, я вам сьогодні покажу, як. Ми вам сьогодні покажемо обзори на всі на наші на мої механізми. Це що й- е, моди це було інше.
Моди.
Е, перший механізм. Він, бачите, як такий легко. О!
Куриця появилась.
Опа, Карлстай! Дивіться.
Опа,
Михалыч.
Не чекай, чекай! Чекай, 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 чекай.
Сібал.
Що ж, нас. Чекай! Е, що ж, вибачте, на щось камера впала. Е, е, дава- це був перший механізм. Е, ми переходимо до другого механізму.
Але там була куриця.
Е, бачите, у нас, як, з- як бачите, у нас звичайна мастерська. Нічого такого дивного немає. Звичайна мастерська. Будь ласка, дистанцію. Ми сюди робимо. І ще раз тикаємо на цьому. На то. І тепер у нас відкривається секретний хід.
Нікому Якому нам можете ложити, що захочете, свої скарби.
Так. Ну, так.
Ос- Мій брат вже положив.
Зробити, зробити кім, е, секретну кімнату, там якесь сховище зробити.
Але маєте знову все перероблювати, щоб ховати все від своїх ворогів.
Так, е, от вам е, ще один механізм. Це вже пастка. Зараз. Е, це вже пастка.
Пастку механізм.
Е, ось це така пастка, от дивіться. Я біжу і пуп! І застрягаю.
І глюки. Ну, це не глюки, це взагалі то коли він стрибає.
Та падає.
Ось як бачите, опа, ха, опа, ха.
Якщо ще там положити алмаз, то це вже буде не справжня пастка.
Так, ніби це нічого такого. Так, давайте я ще візьму на всякий випадок це, бо там потім для наступних ходів. Ось, бачите, ніби таке звичайне. Ось!
І застряли.
О, ми в ловушці, бачите?
Ну та, якщо ворог не додумав.
Але я пам'ятаю, а пам'ятаєш, як він, коротше, такий бігає швидко, розганяється, як проходить, а потім в цей механізм.
А помнишь, когда ведьма бігала? Ну.
Пам'ятаєш?
<laughs> Та, жалко, жалко, що, жалко, що ми це не зняли.
Він прямо такий уї відразу. Ось так, уї, бабах.
І, с- і останнє.
А це наступний механізм. Ось такий.
Можу вам, пока... Можу вам показати ще раз.
Ні, давай помовчи.
Та ні.
Е, ось бачите, як це класно таке виглядало.
Кинь туди щось.
Механізм.
Посижиш.
Ой.
Ми застрягли.
І все.
Ні підпригнути, ні вперед, ні назад, ні, ні в боки.
Що ви сраєте, блін?
Коротше, єдиний вихід це зламати.
Ай.
Йома, що з камерою?
Ай. Хтось висрав. Ти кошмар, навіщо ти мене вдарив?
<laughs> Ну що ж, нас з вами був Голден Фредді і всім пока!
Кошмаріхи.